Мирослав Ірчан. Це було так недавно. Це було так недавно, тямлю, як сьогодні. На дворі танув сніг, і в повітрі пахло обновою. Ми, чоловік 25, задихалися в брудній камері і чекали з дня на день виконання присуду. Кожен тямив добре, що він засуджений на смерть, і ясна свідомість цього мучила нас. Але в буденному життю ми намагалися бути веселими та байдужими до того, що могла принести кожна хвиля. Смерть. Ну що ж таке смерть? Одна мить, тільки одна мить, як подув вітру, як вистріл рушниці. Є в свідомості людини таємна межа. Доки не дійдеш в думках і почуваннях до неї, доки лякаєшся, дрижиш і жалкуєш за життям. Але як тільки перейдеш її, стаєш байдужим до всього. До останньої хвилі не віриш, що помреш, перестанеш жити. Ніби сон, а не дійсність. А потім, потім же тільки мить, коротка, туманна, неясна, а там вже надходить кінець, надходить сам собою. Перестаєш дихати, кричати, думати й махати руками. Це останній пост життя і зветься смерть. В нашій камері 25 смертних цілий день співали, велись довгі жваві розмови, сварились, переконували один одного і бавились, як діти. А все-таки при найменшому грюку в двері всі мимоволі стихали й озирались. А як з камери виходив гладкий, вибритий офіцір, що провіряв чистоту і знаходив все в порядку, всі, як на даний знак, вибухали голосним, розкотистим реготом, сміялися з себе своєї трусости, хоч ніхто цього голосно не казав. Тямлю, як сьогодні, був вечір, крізь грати виднівся клаптик зоряного неба. В камері було більш весело, ніж коли-небудь. Сухий машиніст, вічно усміхнений і найбільш байдужий до всього, лазив по нарах на ногах і руках і наслідував впертого осла. Малий червоний, ніби надутий гумовий мішок, каменяр Коля поганяв осла машиніста і викрикував нікому незрозумілі слова.
Ми аж лягали від сміху, хоч смішного не було нічого. Але той Коля був такий подібний до Санчо з Дон Кіхота і машиніст своїми худими боками в брудній сірій сорочці до правдивого осла. Потім старий дядя Том, як називали слюсаря Томченка, їх було з нами двоє, батько і син, заховався в найтемнішому куті біля смердючої парашки і балакав на всіх мовах – на французькій, англійській, італійській, німецькій і румунській, а навіть, як він сам викрикував, американській і австралійській. По правді, дядя Том не знав, крім російської, української, ніякої іншої мови. Але він умів так чудово наслідувати, що кожен, хто бодай приблизно знав одну або другу мову, був певний, що він балакає поправно. А він тільки молов язиком собі самому незрозумілі слова і додавав відповідні кінцівки. Потім молодший Том грав губами ніби на балалайці, а Санчо танцював. Матрос Петя наслідував аероплан і кидав бомби черевики прямо в Санчо. Телеграфіст Кузьмін ставав в кутку біля дверей і наслідував телефон. Він і дзвонив, і балакав, і вдавав слабий відгомін розмови з телефонної трубки. Нам другий день не давали їсти, і телеграфіст голодний, як всі, замовляв своїм телефоном різні присмаки на вечерю для 25 душ, що обов'язково прийдуть о 12 годині 15 секунд. Ми сміялися і рівночасно думали про вечерю, хоч мрії наші були безнадійні. Камера хилиталася від реготу і криків. Мабуть, ніхто в тій хвилі не думав про близьку смерть. Дивно, як люди дорослі, поважні, можуть так здитиніти. Ранком політикують, читають, пополудні співають, декламують і ставлять опери. А вечором дитиніють. Дивишся на них і не віриш, що теж ті самі, що ранком так поважно пояснювали Маркса і вимінювались розумними думками. Вечірнє дитинство, той вимушений, плиткий гумор, вбиває безнадійність на особисте життя. Люди, засуджені на смерть, змагаються не думати про це і вживають всіх засобів, аби свідомість неприємного почування про кінець не працювала. Німці називають це дуже влучно – шибеничний гумор.
Серед того клекоту, криків і сміху я мимоволі глянув на грати, побачив клаптик засіяного мигаючими зірками неба, і пригадалася мені чомусь теплоніжна весна. Тепер шумлять грізно повні ріки, земля скидає з себе біле покривало снігу, шепочуть ліси веселіще. Люди радіють новим надіям. Згадалися дитячі літа у смердючій похилій хатчині біля фабрики, потім тяжка робота і злидні, нужденність без краю. З задуми розбудив мене раптовий спокій в камері. Сміх, крики, співи урвались. Ніби хто ножицями врізав. Я підвів голову і глянув на двері. На порозі стояв вусатий вахмістр. Він підніс високо свою лихтарню, примружуючи очі, розглядав камеру. В камері, незважаючи на нього, знову загомоніли, загули. Вахмістр затупав ногами і заревів. «Не кричать, не шуметь, всех перестреляю, большевицкая сволочь!» «Їсти дайте!» – закричала у відповідь камера. «2 дні ані куска хліба, звірюки, не мучте, стрілять так стріляйте, але не мучте голодом». Вахмістр захитався на ногах, він був п'яний. Потім нагнувся і з іронічно милою посмішкою, розводячи привітно руками, прогарчав. «А колено, дорогие товарищи, пожалуйста, коленочка!» Камера вибухнула страшним криком обурення. Але вахмістр гримнув дверима й вийшов. Ми довго ще кричали, злились і нарешті ухвалили не приймати ніяких харчів, коли б нам дали. Будемо голодувати. Через півгодини заскрипів знову засов і з'явився вахмістр. Хвилинку стояв мовчки, ніби чекав на спокій. Потім викрикнув хриплим голосом «Григор'єв!». Я раптом морозно задрижав, потім вдарила гаряча кров в голову, в обличчя. Вже, подумав я, він же викликає мене. «Григор'єв!» – крикнув ще раз вахмістр. «Тут!» – відгукнувся я. І мені здалось, що не своїм голосом, якимось невідомим, чужим. «Виходь за мною!»
Я зліз з нар, натяг на голову кашкета і почав пробиратися між розкиданих на долівці товаришів. Вони ще шепотіли, щось бурмотіли, підводились на ноги, але я не розумів їх слів. А як опинився у вогкому коридорі, мені соромно стало, що не попрощався хоч би одним словом з товаришами. Подумають, що трус, і мені було соромно за себе самого. Вахмістр і вартовий вели мене мовчки довгими коридорами, і я не знав, куди та навіщо. Чому саме мене вибрали сьогодні? Чому мене першого? Що я був секретарем партійного комітету? Невже це на смерть? Але чому нікого іншого, тільки мене? Ах, який же я трус! Який я трус! І як не соромно мені! Невже не все одно, чи сьогодні, чи завтра, чи я перший, чи останній? Так думав я і йшов. А вахмістр, заточуючись, і вартовий вперто мовчали. Ми сходили з третього поверху на другий. В моїй уяві стануло все яскраво, свідомість переступила межі жаху й трусливості. Я знав, що йду на смерть, і чомусь полегшало в грудях. Я вже не нарікав, що йду першим. Ні. Тепер я гордився тим, бо я, саме я, а не хто інший впаду жертвою білого терору. Я, секретар партійної організації, а не хто інший, буду сміятись їм у вічі, сміятися в той час, як вони наводитимуть на мої груди рушниці. Ах, коли б тут була моя Лена! Як би я хотів, щоб вона побачила мою погорду до смерти. Вона була б щасливою, якби знала, що я вмирав так легко, так безбоязно, але нехай. Добре, що її не буде. Нехай живе, нехай виховує сина, сина одинака. Ох, сина! Чи піде він слідами батька? Ні. Він вже не зазнає цього. Він житиме в новій сім'ї, на його очах здійсняться ці мрії, за які ми сьогодні вмираємо.
«Стой!» – шарпнув мене вахмістр. Я підвів голову і глянув спершу на вахмістра, потім на двері. Вахмістр зайшов всередину, а я при жовто-блідому світлі перечитав вивіску «Канцелярія начальника, без докладу не входить». Відчинилися двері, і я з вартовим увійшли до кімнати. Це була звичайна канцелярія з столиком і шафою та телефоном. За столом сидів офіцер літ 40 з стриженими вусами, чорними бачками та прилизаним волоссям. Він вміло випускав з рота коліщата диму і з перекиненою через край стола ногою слухав гугнявого солдата з перев'язаним носом. Як ми увійшли, офіцер повільно повернувся в наш бік, потім хитнув привітно головою і ласкавим голосом мовив: «Сідайте, товаришу секретар, я зараз». Мене зовсім не здивували ані підбадьорили ласкаві слова офіцера. Я добре відчув в них гадючу злість, і я не сів, лише сперся об стіну. «Та як довго, кажеш?» – спитав він солдата. «Ніяк не знаю, ваше високородіє», – прогугнявів солдат. «А з ким же?» «Було стільки, що я й сам не знаю, ваше родіє. Думаю, що ще в Бессарабії, від цигану». «Так, сифіліс, брат, погана річ. Тепер пізно вже лікувати. Тобі вже почав гнити ніс, так? А по тілі гниєш? Ніяк нет, ваше родіє, тіло здорове. А часом не хочеться тобі дівчини?» Лукаво підсміхуючись, питав офіцір і чомусь блиснув очима в мій бік. Солдат гнув голову й мовчав. «Ну, – настоював офіцір, – давно пора, та немає, ваше скородіє. Не пускаю з лікарні. Кажуть, аж як відбуду свій срок. Ге, бач який. Ну, молодець, молодець, нічого. Я зроблю тобі гарний дарунок сьогодні, подякуєш мені». І офіцер повернувся до нас. «Середа! Принести!» Вартовий, що стояв біля дверей, вийшов. Офіцер глянув мій бік і зробив вигляд, ніби пригадав собі мене. «Одну хвилинку», – сказав винувато і аж нахилився з крісла. Середа вніс звій мішків і продекламував: «Прикажете розстелити?» Офіцер махнув головою.
Потім повернувся до солдата-сифілітика, тикнув білою рукою на розстелені мішки і суворим голосом сказав: «Це для тебе. Зараз приведуть сюди дівчину. Побачиш сам. Подякуєш потім. Розумієш?» «Так точно, ваша сокородіє», – відповів приниженим голосом солдат. «Тільки не при всіх». «При всіх», – крикнув офіцір і схопився з місця. Йому очі дико заблищали, обличчя налилось кров'ю. «Тебе вчили слухати начальство? Що? Ти, може, тут революцію будеш розводити? Солдатська мордо. Що?» Сичав, як гадюка, підступаючи до солдата і заточуючись. Він був теж п'яний. «Виноват», – прошепотів солдат, йому в очах блиснули сльози. Офіцер повернувся до вахмістра й моргнув. Той хутко вийшов до другої кімнати. Я стояв, спершись на стіну, і не знав, чи це сон, чи дійсність. Невже люди можуть бути такими звірями, такими дикими, без серця, грубошкірими? І чому, чому саме я мушу бачити цю жахливу картину? Чому не розстріляють мене? І хто, хто вона, та бідна жертва? Ні. Я закрию очі, затулю вуха, я не буду дивитися. Це гидке, нелюдське, це страшне, страшне. І я заховав обличчя в долоні та чув, що воно горить. Рипнули двері, і хтось увійшов. Я здригнувся і почув, що голова мені крутиться. Я впаду, подумав. Якби, ах, якби впасти, зомліти, щоб не бачити. Чому ж так тихо? Чому не починає своє звіряче діло? Бідний той солдат, і вона, вона, хто ж вона? Поглянути бодай одним оком, одним оком крізь пальці долоні. Бачу, в білій хустині, яка бліда, яка... Що? Невже? Ні, ні, ні. Не може бути. Вона, вона. Лена. Олексо! Закричали ми в один голос, я і вона, і кинулися один до одного. Але між нами став вахмістр. Я принесла тобі їсти, Олексо, щасливою, жалісною усмішкою сказала вона, не догадуючись, що жде її.
«Вахмістр, починати!» – скрикнув офіцір і одвернувся до вікна. Я зрозумів все. Починати. І мої зуби заскриготали, тіло напружилося і затремтіло. «Не смійте цього робити!» – кричав я. «Заткніть йому пельку!» – верещав офіцір. «Не смій, ти, чуєш, солдат! Вона моя жінка. Я засуджений на смерть. У нас є син, малий, дитина, не смій. Ти ж людина, а не звір. Ти не такий, як вони». Мені накинули на голову мішок, і в тій хвилі я почув розпачливий крик Лени. І я рвався, як божевільний, я почув собі силу лева. Мішок впав, руки вартового не витримали, я кинувся на вахмістра, що вже хотів повалити Лену на долівку, і з усієї сили вхопив його зубами за шию. Він заревів і підскочив. Я бив його кулаками по голові, по обличчю, копав ногами в живіт, але в тій хвилі знову чиїсь руки схватили мене. Та я рванувся і кинувся вбік. Щось тяжке й тупе вдарило мене по голові. Раз, другий, третій. Я чув, що очі заливає кров. І знову нові сили в мене. На столі телефон. Каламар. Звірі, не смійте. І кидав на всі боки, чим попало, кидав і чув, що я божеволію. Я не тямлю себе самого, не чую крику, ні тяжких побоїв по голові. Начинать, всіх перестріляю. Ось комунізм, жінка комуністична, для всіх. Чув я голос офіцера, але не бачив його. Вереск Лени, крик офіцера і мій мене повалили на долівку і били. По обличчю, по грудях, по животу. Хтось сидів на мені, хтось роздирав мій рот. Я чув, що розлазиться моє м'ясо, ніби розмочений папір, і пручався, хрипів, кусався. Раз виривався, та мене знову повалювали, і так без кінця.
Що було потім, я не знаю. Коли я розтулив око, то побачив білі стіни просторої кімнати з рядами ліжок. На ліжках стогнали ранені. Сестра-жалібниця стояла біля мене, і на її жовтому обличчю сяяла щаслива усмішка. А я боровся з думками, невже я живу? А та страшна хвиля боротьби. Ах, як давно це було? Коли? Чи справді було? Чи, може, це снилося мені? Від сестри довідався я, що вже 2 тижні місто в наших руках. Мене привезли побитого, пораненого з тюрми, і майже 2 тижні я лежав без свідомості. Лікарі не думали, що я вийду, але я вийшов, з зашитим обличчям, головою і вибитим оком. Дні минали поволі, божевільно нудні. Врешті мені дозволили вийти, і я подався в тюрму. Стара бабуся-сторожиха тюремної лікарні розповіла, що минув тиждень, як Лена померла. Там, в канцелярії того страшного вечора, з нею нічого не зробили. Солдат-сифілітик відмовився, і його били аж до крови. А її принесли на другий день в лікарню без пам'яті, і через тиждень вона отдала Богові душу. Це було так недавно, тільки 3 роки тому, а видається, що цього не було зовсім, що це був тільки страшний сон. Тямлю, як сьогодні. На дворі танув сніг і в повітрі пахло обновою. Сину, сину, ти не знаєш, ти не розумієш ще цього. Виростеш, тоді дізнаєшся. А твоя матуся була така подібна до тебе. Сину, сину, це було так недавно, тямлю, як сьогодні. На дворі танув сніг, і в повітрі пахло обновою.